Доброго дня, хто приєднався, значить, шановні, дивіться, в нас тут залишилось е, навчатися щитані дні, вам тим паче осталось практично, сьогодні понеділок вже відпрацьований, осталось е, чотири дні працювати. Да? Тобто чотири дні ви студенти, потім ви становитесь вже е, дипломниками, як така. Тобто ви вже, для вас вже в п'ятницю можна, як ото в школах раніше було робити останній дзвоник. Ну, у нас дзвоників немає на заняття, ну, знаєте, традиції залишаються такі шкільні, студентські. Тому, е, яка ситуація? У нас сьогодні пара по заміні, і завтра повинна бути там одна година, не пара, пів пари. Це підсумкове заняття. Тому давайте так, сьогодні ми зараз одну тему швиденько розглянемо, буквально на десять хвилин. Я називаю прізвища, хто постійно був і хто має, ну, позитивну оцінку, тому що там по списку я не можу зрозуміти, хто є, хто не має. У нас, у вас староста хто? Ну, ми домовлялися, що Огородников буде нести відповідальність, чи хто за групу?
Хто може?
Ми не домовлялися, нічого ні, такого не було.
Ні, не домовлялися, Денис? Не було, значить, я, значить, сорок друга або сорок третя група. Ну, я щось не знаю. Це у вас класний керівник е, Любов Олексіївна, да?
Так.
А скільки у вас взагалі в групі студентів, якщо можна? Бо в мене і списка нормального немає. Журнала нема з собою, я не в коледжі.
Десь двадцять.
Десь двадцять. Давайте так, не будемо е, ламати, як то кажуть, е, коп'я. Зараз ми розглядаємо тему, я називаю цих присутніх, що постійно були, оцінки. Ну, оцінки, дивіться, якщо не, ну, не згодні, бо я так, що я інколи даже, е, ну, непорозуміння знаходжу з нашими викладачами. От раніше, пам'ятаю, я, ну, студент працює там по соціології, все нормально, ставимо там, наприклад, дев'яносто, це хороша оцінка. А хтось каже, він у мене не заслуговує навіть на шістдесят. Я говорю, підчекайте, так він по вашій там е, математиці чи по історії не, ну, не, не йде йому, а по цьому предмету він нормально, мої вимоги, е, пізнання, рівень знань є. І тому, тому не завжди так буває. Буває так, що комусь поставив дев'яносто, а студента це шістдесят максимальна оцінка по іншим дисциплінам. Тому е, можна сьогодні буде нам скоригувати. Якщо хтось не задоволений буде на хорошу оцінку, будь ласка, зменшимо. Якщо хтось не згоден з знаннями, що він має кращі, то оцінимо краще. Зрозуміли, да? Ви дорослі, ви вже повинні з позитивом, е, ну, як кажуть, мати відгук про коледжі, про е, вчителів. Тому я, на, як некрасиво говорити, на оцінки не жадний, просто щоб було порозуміння, і я знав рівень, е, ну, знання студентів, що вони пішли подальше з, з розумінням, що таке дисципліна соціології, хоч могли її десь хоч в мінімумі за використовувати. Тому сьогоднішня наша тема, якщо, по-моєму, е, Денис пише, то можете записати ще буквально два, два, два-три речення. Тема наша має назву «Соціологія девіантної поведінки». Соціологія девіантної поведінки. Може, з вас хто чув слово девіація? Не авіація, а девіація, будь ласка. А ну,
Це те, що, що не схоже на рамки норми. Тобто від, зараз як воно відрізняється від звичного.
відрізняється, так. Або давайте скажемо, відхилення даже буде, да, таке якесь?
Так.
Так. Тобто, дивіться, якщо взяти слово девіація, воно даже використовується трошки в техніці. Я колись теж навчався в технікумі в цьому коледжі. У вас, пам'ятаю, була, по-моєму, радіовимірювальна практика, да? Або не обов'язково практика. От у мене, наприклад, ось ноутбук і блок живлення до нього, да? І тут написано, там вхідних двісті двадцять вольт, викидає дев'ятнадцять вольт, там плюс-мінус там нуль цілих одна десята вольта, а по силі тока там ампера, міліампери, там плюс-мінус скільки-то. Тобто є норма, а є в позитиві, а є і в негативі відхилення, плюс-мінус. І тому правильно сказав Денис, девіація в перекладі з латині означає як відхилення.
Якщо ми це слово відхилення використовуємо в нашій соціології, то це буде соціологія відхиленої поведінки. Ну, тут в основному в людській свідомості це визначається як, ну, неправильна поведінка, тобто відхилення від нормальних норм там, умов життя, тобто такі, як то кажуть, закони суспільства, це не, ну, прийняті в суспільстві нормативи. От. І тому це можна сказати, що як приклад це можуть бути, ну, такі, знаєте, ну, вчинки або діяльність людини, котра, ну, ну, не має позитиву. Тобто це можуть бути аморальні вчинки, да? Щось людина десь, ну, вибачте, в стані афекта зробила, да? Десь трошки перебор якийсь напітку або якихось засобів і зробила щось, це моральні вчинки. Да? А можуть бути правопорушення, тут теж це вже підлягає під закони відповідальність, ну і можуть бути злочини. Тобто отаких трьох рівнів. Я головне, головне хотів, щоб ви зрозуміли, що інколи це визначення проскакує в нас в засобах масової інформації, там часто є такі, ну, щоб ви знали, що це таке. Тому буквально пишемо два-три речення. Пишемо девіація, девіація від латині, тут переклад латинського, від латині, відхилення, відхилення, відхилення. В людській, відхилення, так, пишемо в людській свідомості, в людській свідомості це негативні явища в суспільстві. В людській свідомості це негативні явища в суспільстві. Дві крапки. Що це? Аморальні вчинки. Аморальні вчинки. Правопорушення. Правопорушення. Злочини. Написали. Так, ну і ще одне речення, що в світі не існує. Що там у нас послання? А ну ще раз, будь ласка, що написано було? Не встиг прочитати.
Леонід написав, що він поспорить, це відхилення від рамків стандарту, не від рамків норми, тобто відхилення від усіх стандартних, а в поганому чи в хорошому, хорошу сторону ніхто не знає.
Ну, в основному, я ще скажу, ми, ми тільки що сказали, що в людській свідомості це зразу спрацьовує на негатив. Е, е, норми в нас є різні. Е, як вам пояснити? То давайте п'ять хвилин, давайте допишемо. В світі не існує суспільства. В світі, всьому світі, на земному ша, е, кулі. В світі не існує суспільства, де була б відсу, де була б відсутня девіація. Де була б відсутня девіація.
Тобто, які ми держави взяли розвинути, Японія, там, Штати, там, Канада, Європейська Франція, да? Все одно такі моменти будуть проявлятися, тому що є, є різні люди. Я трошки не зрозумів, а ну ще раз, Ростислав, скажи, я не зрозумів сутність. Що таке норма?
Так це не я питав, це Леонід написав, а я прочитав те, що він написав.
Леонід, який, як прізвище Леоніда?
Десятниченко.
Угу. Добре. Я трошки не встиг прочитати, я тільки побачив пізно. Дивіться, я не знаю, як пояснити, тому що в кожної людини є своя думка. Ви філософію вивчали, є протиріччя протиріч. Я часто навожу приклад от, з нашого життя. Ну тут не можна віднести це до е, девіантної поведінки, але мені колись було дуже зроблено так, таке, знаєте, красиве зауваження, красиве зауваження. Ну, це воно підходить до теми виховання. Це було давно ще, ну, не знаю, може років, ну, десять, не більше, тому по тому я був за відділенням, і один студент, ну, там перестав ходити на заняття, він жив в гуртожитку, я запрошую маму, ну, щоб вона сказала причину, бо приходжу, хлопчик постійно в гуртожитку спить. Хто на що з ним таке? Мама приїжджає, ну, ми там визначили, все, мама доведена до відома, письмово все. Ну, тоді виходимо з коледжа, і я її до, до зупинки доводжу. Ну, з тим на зупинці напроти коледжа, вона каже: ой, ви знаєте, от ви столиця, а ви м, якось некультурно себе ведете, ось у вас якось, ну от на зупинці там он, папірці валяються, окурки таке, ну, біля коледжа. Ну, я мовчу, кажу, ну що, а ви знаєте, в нас ввели таку систему в Вінниці, ти знаєте, знаєте, де там, де великі ці цвітні фонтани, хороше місце таке зелене. У нас ввели в Вінниці такий закон, ну не законопроект, а норму, в законі ніде не написано, а прийнято рішення там місцевою владою, що біля певної установи, там біля школи, в радіусі там п'ятдесят метрів дітки підмітають, прибирають зовні. І каже, такі були моменти, дяденька стоїть, палить, кинув бичок, а тут дитина підходить, з віничком замітає. Каже, батьки возмущалися, що це так дітей заставляють. Але це пройшло два роки, отакий, були е, ну, непорозуміння між батьками, людьми. І каже, після того практично не потрібно було в таких загальних місцях, де є відповідальність за територію, е, прибирати. Тобто чисто не там, де не, не, не там, де прибирати, а там, де не смітять, ось таке визначення. І от тут, тут мене це дуже вразило. Тобто це один із моментів виховання, це один із моментів, що люди самі собі через, таку можна сказати, непорозуміння, через проблеми створили цю норму.
Іменно норма поведінки в певних місцях. От. І тут це не ми, ми не можемо це віднести від, до девіації, але це вже є порушення е, створених, там, можна сказати, штучно умов життя. І, до речі, я потім поїхав десь буквально через півроку в Вінницю, там два рази був, мені, знаєте, сподобалось, чи, дійсно чисте місто, там ці фонтани кольорові з музикою, все це, все це красиво. А саме цей момент, такий, знаєте, як ми кажемо, ми з вами там розглядали момент виховання, да, під зовнішнім впливом. Так, е, ще які питання, будь ласка. Значить, дивіться, я щас, якщо питань нема, дякую за участь. Я хочу вас, е, ну, вам подякувати, що поважали трохи соціологію, викладача в такому пенсійному віці. Значить, дивіться, я називаю прізвища. Я олівцем в своєму чорновому журналі вдома виставляю олівцем оцінки вашої залікової оцінки, стобальна система, котра буде йти в додаток до диплому. Якщо я щось неправильно з вашої думки поставив оцінку, у вас є термін до п'ятниці все це змінити. Тому завтра в нас пари не буде, там ще одна година. Ми зараз проводимо два в одному. Ми провели лекцію завершальну і підвели підсумок. Ви згодні з цим чи ні?
Так.
Так, добре, я називаю прізвище, тільки мене, може, десь неправильно наголос скажу, вибачайте. Так, Барабаш дев'яносто балів, стобальна система. Бо на сто, чесно говоря, я не знаю. Так, Гусак. Нема його, ну він там прибудь, був присутній, зареєструється і свалює куди-небудь. А то коли вас, кажу, раніше, раніше завершилась пара, я виключаю, він не виключає, тобто він не чує. Тому сімдесят це йому як, можете передати як аванс або подарок, котрий я потім буду, як ото Трамп, возмущ, возмущ, повертати борг. Так, Падун, те саме. Прийдуть, зареєструвалися, самі пішли або собачку вигулювати, або джинтонік в АТБ пити. Так, Огородніков сто. Дякую, працював. Петрасюк сімдесят п'ять. Був, але ну, щось не, не, не чує відповіді. Прасол два рази з'явився, і то тільки з'явився, зареєструвався, і десь він не, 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 не бачив, не чув. Карачев, це правильно прізвище назвав? <clears throat> Тут сто.
Правильно.
Бо, Богдан, є такий ваш? Щось я
Щось це, напевно, не наше.
не важно, бо це ж десь мені ці фамілії повскакували. Так, Пасічник дев'яносто п'ять. Десятинченко є, теж два рази був, ну, правда, відповідав. Як? А Десятиченко, вибачайте. Вибачайте.
Я, я зразу сказав, що це десь мало неправильно. Тут вісімдесят п'ять, але був мало на заняттях, тим паче конспекта не писав. Ну, це великий, як я кажуть, аванс. Буде, е, сказати, він, ти ж є, Десятиченко?
Я тут так.
Ото як получиш диплом третього липня, позвониш, пива поп'ємо за твій счет. Так, е, шуткую, Бондаренко, є же такий у нас?
Обязательно.
Є таке.
Є. Ну, тут теж е, був, відповідав дев'яносто. Ще раз повторю, якщо ви, ну, є бажання там, щоб були красиві оцінки, атестат був, тобто додаток до диплому був хороший, то можете потім, у вас телефон мій є? Номер телефона?
Та ні, наче.
Наче нема. Наче тоді дивіться.
Якщо ви нам на першій парі не давали, то напевно ні.
Запишіть. Ну, якщо вам потрібно, у вас, ви всі згодні з цими оцінками, ви?
Та наче, да? Поки наче ніколи не було.
Нібито да. Не занижені, не завищені. Дивіться, тут у нас якась демократія, <laughs> якщо ви працювали, то так. Я не знаю, чи... Давайте так, а якщо інших я просто не бачив, вибачте. Як вони будуть працювати далі, я не знаю. Тому давайте так, хай вони, всі ваші студенти, з ким ви спілкуєтеся, не, я не назвав прізвища, хай е, знаходять контакт з Любов'ю Олексіївною. Домовилися?
Так, домовились.
Передайте їм.
Добре, ми передамо.
Тобто, класний керівник, хай, бо завжди класні керівники, я сам класний керівник, завжди турбується за свою групу. Так, оце в мене вам інформація надана. Які питання, пропозиції, будь ласка? Ніби все.
Ні, в мене питання. е, і- Тобто, якщо хочеш під, ну, повисити свою оцінку, то вам зателефонувати, написати і рішити це проблему.
Так. Так. Ростислав, ти був, але щось не хотів відповідати, геш?
Так. А?
Не хотів відповідати.
Та я не міг відповідати, тут скільки людей, вам одночасно відповідали, що просто ви задали питання, вже відповіли, і п'ять чоловік вже відповіло на це питання.
А чого ти іноді з пари свалював в кінці?
З пари свалював. Ну, були сімейні обставини, по которым...
Ну да, я відмічаю. От ви, ох, ви ж і ви, вибачте, хитрі. Так, значить, дивися, давай так. Якщо потрібно, ну сьогодні вже нема часу, сімдесят, це, я так зрозумів, тобі це мала оцінка, да?
Да. Ну, десь сімдесят п'ять вісімдесят, і мене це повністю устроїть.
Це вже називається ринкова економіка. Маркетинг у вас є така була перед, перед О, бачите, маркетингова діяльність вже називається.
Була.
Так, я дивлюсь по шахматки. Тобто вісімдесят, ну тут максималка вісімдесят дев'ять іде, да? Так, вісімдесят п'ять, ти кажеш?
Та вісімдесят мене, ну.
Влаштовує.
Да.
Ладно, телефон запиши мені, то перезвониш, може завтра, післязавтра.
Давайте зараз запишу секундочку тільки.
Якщо в крайньому випадку, то будете передати телефон мій номер
Можете диктувати.
нуль шістдесят сім
нуль шістдесят сім
чотириста вісімнадцять
чотириста вісімнадцять
нуль нуль
нуль нуль
п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Я є і в Viber, і в Telegram, якщо що, можете написати там прізвище, група і ваше бажання, щоб не телефонувати. Шановні, це ще раз повторюю, великі оцінки, тому що не всі, я пам'ятаю, писали конспект. А желательно, бажано, щоб щось було. Так, ще питання, будь ласка. Немає?
Значить, таких немає питань.
Питань не маємо.
Добре, дякую за, за співпрацю, як то кажуть, вдалого вам е, захисту дипломів і, ну, бажання, щоб, дай Боже, ви вже його отримали не, ну, в мирний, але передмирний час, щоб вже було це врегулювання цих відносин, тому що вже важко. Значить, добра, миру і до зустрічі на, яка, на хороше волнення. Всім хорошого, до зустрічі, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.
Навзаєм, до побачення.
Гарно.
Всім щасливо, ребята, добре.